Як подолати корупцію і очистити владу? Дискусія щодо актуального нині поняття "люстрація" відбулася в Івано-Франківському університеті права імені Короля Данила. Учасниками всеукраїнського семінару стали юристи-теоретики і юристи-практики. Думки експертів слухали і наші кореспонденти.
Теоретичні та практичні проблеми розвитку кримінального права і процесу. Таку назву має всеукраїнський семінар, який вже втретє організовує Івано-Франківський університет права. Цього разу науковці зібралися, щоб висловити свої погляди на політичний процес в Україні. Насамперед на те, як повинна відбуватися боротьба з корупцією відповідно до прийнятого нещодавно закону про очищення влади. Участь у семінарі взяли як доктори наук, так і ті, хто лише здобуває правову освіту.
Студентам це досить цікаво, тому що вони, як молоді люди, які в подальшому мають на меті бути юристами, їм прийдеться працювати з цими нормативно-правовими актами і, відповідно, їх цікавить ця проблематика. Ну, крім того, це ж наболіли проблеми сьогоднішнього суспільства, як не як Україна прагне війти в Євросоюз, а відповідно європейське співтовариство нам ставить вимогу боротьбу з корупцією, і на сьогоднішній день у нас в цьому питанні є над чим працювати.
Закон про очищення влади, яке ще називають люстрацією, парламент ухвалив кілька місяців тому. Відповідно до нього триває перевірка державних чиновників різного рівня.
Є реєстр люстраційний, в якому знаходиться близько 370 посадовців, які відповідно до цього норм закону вже попали через силу дії наказів вищестоящих керівників там МВС, Генеральної прокуратури чи Служби безпеки України. І в цьому списку є посадовці нашої області, зокрема бувші працівники прокуратури, МВС області іншого рівня.
У той же час уже є прецеденти, коли люстровані чиновники звертаються до суду, щоб поновитися на посаді, а законність закону про очищення влади досліджує Конституційний суд.
Закон, в принципі, він не є поганий, як і все законодавство України, воно відноситься до найкращих законодавств Європи. Але треба міняти, це має бути комплекс заходів, має мінятися свідомість людей. В Україні корупція стала звичним явищем. Нам звично влаштовувати дитину в садок, нам звично влаштовувати дитину в школу. Нам це вже стало звичним. А так не має бути. Кожна особа має розуміти, що вона шкодить державі, і кожен чиновник має розуміти, що на нього покладено державою обов'язок служити народу України, а не служити власному збагаченню.
Не можна очистити владу від корупціонерів, не залучивши до цього процесу громадськість, вважає представник Української гельсінської спілки в області Юрій Вацик. Він зазначає, що неприпустимо, щоб закриті структури люстрували самі себе.
Фактично участь громадськості обмежена тільки громадським комітетом, який створений при Міністерстві юстиції України, і все. Практично, наскільки це доцільно, побачимо по результатах проведення очищення влади. Хотілося б більшого висвітлення результатів, більшого висвітлення процедури перевірки і доступу, в першу чергу, до інформації громадськості про таку перевірку.
Учасники семінару дійшли згоди, що наукове обговорення важливих проблем – неодмінна умова реформування кримінально-правової системи і веде до зміцнення громадянського суспільства.